Авторський вірш. Є у мене мрія. Є у мене мрія, невелика і одна. Я дуже хочу, щоб закінчилася війна. Щоб кожна жінка, мати, донька не прокидалася одна. Щоб зранку ми з тобою пили каву, на сонячну погоду дивилися з вікна, а ввечері я готувала б якусь страву. І ми б не знали, що таке війна. Я мрію, щоб ти був вдома, а руки твої не мерзли від холоду, і з прекрасних очей твоїх назавжди зникла військова втома. Я мрію, щоб ти був вдома. Я хочу чути твій сміх, бачити посмішку твою, обіймати, радіти і жити з тобою, наче в раю. За тебе кожного ранку я Бога молю, бо дуже сильно тебе я люблю. Є у мене мрія, невелика і одна. Я дуже хочу, щоб закінчилася війна.